Середовище Scratch, лінійні алгоритми. Вітаю, друзі! Ми розпочинаємо з вами новий етап вивчення програмування в середовищі Scratch. В минулому році ми вже частково познайомилися з можливостями цього редактору і навчилися багато всього цікавого. Серед наших робіт були і створення власних персонажів, і малювання фонів, розробка анімації і створення мультиків. Ну і цілу купу іграшок власноруч ми з вами розробили. Сподіваюсь, в цьому році буде не менш цікаво. Ну а метою сьогоднішнього уроку у нас буде наступне: повторити алгоритм виконання проєктів в Scratch, поговоримо про те, як же ж проєкти створювати та як їми можна поділитися з іншими. Закріпити навички розв'язання задач за допомогою математичних моделей. Розв'яжемо задачу і напишемо до неї власну програму. Ну і поговоримо про поняття змінної, куди ж без них в справжніх програмах. Поговоримо, навіщо вони нам потрібні і де вони знаходяться в нашому середовищі Scratch. Ну що, готові працювати? Тоді переходимо до першого пунктику нашого плану – повторити алгоритми виконання проєктів Scratch. Але для початку давайте згадаємо, а де власне знаходиться наш редактор і що нам потрібно зробити для того, щоб почати творити. Перше, що ми робимо, переходимо в будь-який браузер і відкриваємо сторіночку Scratch. Вона у вас або зроблена у вигляді закладинки, або ви просто вписуєте адресу Scratch Mid і потрапляєте на даний сайтик. Також ви можете переміститися вниз, і ось тут є команда «Завантажити», і за допомогою цієї команди завантажити додаток до свого комп'ютеру і працювати просто в комп'ютері. Але відразу скажу, що краще працювати в онлайні. Тут і зберігається все достатньо швиденько, і ви точно нічого не загубите. Перше, що треба зробити на сайті Scratch, це увійти до свого кабінету. Саме реєстрація на сайті дозволить вам ділитися проєктами. Вказуємо свій логін і пароль, які ви створили в минулому році. Зайшли до кабінету і можемо починати працювати. Натиснули кнопочку «Створити» і потрапили в власне середовище Scratch. Невеличку екскурсію проведемо. Зліва у нас знаходяться команди, за допомогою власне яких ми і створюємо наші проєкти. Їх можна перелистувати за допомогою скролера або переключатися між ними за допомогою ось цих кнопочок категорій. Робоча область у нас тут, де ми власне програми і збираємо. Сцена, на якій є наш спрайт, котик наш або інші персонажі. Їх ми можемо обрати з бібліотеки Scratch, тут їх достатньо величезна купа. Якщо нам недостатньо, то ми можемо їх завантажити з комп'ютера або просто намалювати власноруч. Ну і саму сцену ми можемо оформити з вами за допомогою кнопочки «Сцена». Тут у нас відкривається бібліотека різноманітних фонів. Ну і не забуваємо про те, що і фони ми можемо завантажити з комп'ютера або намалювати самостійно.
Але про це ми поговоримо на наступних уроках. Давайте спочатку зробимо невеличку програмку, щоб згадати, як це все діло працює. І попросимо нашого котика з нами привітатися. Що треба зробити в першу чергу? Переходимо у розділ події. Вибираємо команду, коли натиснуто на прапорець. Це головна команда програми, так як вона, власне, наші проєкти і запускає. Ну і в розділі вигляд знайдемо команду говорити. Напишемо тут привіт, вітаю в середовищі Scratch. Ну і поставимо трошечки більше часу, щоб ми встигли прочитати даний напис. Поставимо чотири секунди. Натискаємо на прапорець, і котик з нами вітається. Привіт, вітаю в середовищі Scratch. Чудово, програма побудована. Але давайте її трошечки зробимо більш цікавою. Нехай котик вітається, а потім нас запитає, а як нас звати? І нам побажає гарного дня і вдалого уроку. Для того, щоб це зробити, котик нас має запитати, як нас звати. Переходимо в розділ датчики і обираємо команду запитатись. Як вас звати? О, і питання у нас тут є. Чудово. А куди потрапить наша відповідь? Як котик зможе запам'ятати наше ім'я? Клітиночка відповідь використовується для запам'ятання однієї відповіді. Супер! Є в нас така клітиночка. А якщо ми згадаємо минулий рік і означення клітинки пам'яті комп'ютера, яка може запам'ятовувати одне якесь певне значення і має власну назву, то це буде змінна. Як бачимо, до змінних ми вже переходимо і їх будемо використовувати. Як назвати, ми знаємо. Ну а тепер сформуємо його побажання. Вибираємо команду говорити, і він нам скаже наступне. Успішного уроку і гарного дня. Візьмемо команду об'єднати, напишемо успішного уроку, поставимо пробіл і могли б сюди поставити відповідь, але він ще має нам сказати і гарного дня, то ми візьмемо ще один блок з'єднати і складемо його як в Лего. На друге місце покладемо наше ім'я, ну а тут допишемо наступне. І гарного дня. Поставимо замість його репліки «Привіт» <clears throat> наш створений блок. І задамо трошечки більше часу. Привіт, вітаю в середовищі Scratch. Як назвати? Ну, давайте ти напишемо Рижик. Успішного уроку, Рижик, і гарного дня. Чудово, наш котик не тільки з нами привітався, але й запитав, як назвати, ще й побажав нам успішного уроку. Сподіваюсь, він точно буде успішним. Ну, а тепер подивимось. Назбирали ми команд, створили програму для нашого виконавця. А скажіть мені, будь ласка, а як називається послідовність певних команд для певного виконавця, яка призводить до певного очікуваного результату? Алгоритм, говорить Рижик. Давайте ми з вами це діло перевіримо. За означенням, алгоритм Це скінченна послідовність команд, виконання яких приводить до поставленої мети і отримання певного результату. Тобто ми створили з вами не тільки програму, але й алгоритм, що в принципі одне й те саме. Просто програмою називають алгоритми, написані за допомогою спеціальних команд. З цим ми розібралися. Тепер, як же ж з цим проєктом можна поділитися з іншими? Натискаємо кнопочку «Поділитися». І ось тут у нас є «Копіювати посилання». Натиснули кнопочку «Копіювати», скопіювали посилання нашого проєкту і можемо надіслати його друзям або ж на шкільну платформу для перевірки. Чудово! А скажи мені, Рижик, яка структура була у нашого алгоритму? Структура, за якою чітко одна за одною виконуються всі команди. І командочки не можна поміняти місцями, не можна переставити. Це алгоритм слідування. Дякую, Рижику. Алгоритм слідування за означенням. Це алгоритм, в якому всі команди виконуються по черзі і у чіткій послідовності. Так як і працював наш алгоритм побудови математичної моделі на минулому уроці. На першому кроці ми аналізували нашу задачу і визначали, що нам дано, а що нам потрібно знайти. На другому етапі ми робили припущення, що саме отримаємо в результаті розв'язку задачі. Далі будували модель і досліджували її, знаходячи певні формули або рівняння, за якими можна знайти розв'язок. Ну і нарешті опрацьовували результати та робили висновки. Добре, Рижико, а які ще є структури алгоритмів? Розгалуження? Алгоритм розгалуження. Абсолютно правильно. Це алгоритмічна структура, що дає змогу виконавцеві алгоритму вибрати сценарій подальших дій. Тобто він може обирати одну з двох запропонованих команд і виконувати ту, яка відповідає поставленій наперед умові. Наприклад, якщо ми збираємось на прогулянку і вже одягли футболку, виглянули у вікно і дивимось, температура більше за двадцять п'ять градусів, можна одягнути шорти. А якщо там холодно і температура менше за двадцять п'ять градусів, одягаємо джинси, взуваємо кеди і вперед на прогулянку. Чудово! Це алгоритм розгалудження. Про нього будемо говорити трошки пізніше. А ось цей алгоритм, що це у нас таке? Присядь, підстрибни, потягнись, навколо себе обернись. Повторюємо п'ять разів. Присядь, підстрибни, потягнись, навколо себе обернись. Приєднуйтесь до нас і повторюйте ці команди, просто рухаючись біля столу. Присядь, підстрибни, потягнись навколо себе, обернись. Рижику, що це? Ранкова розминка? Ну, може й так. Але це ще й алгоритм повторення. Це алгоритмічна структура, яка використовується для подання багаторазового виконання одного набору команд. П'ять разів повторюємо чотири команди. І не потрібно їх записувати, а можна просто записати ось таку структуру. Повтори п'ять разів і написати, що саме повторюємо. До речі, це одна зі структур повторення. Якщо ти Пам'ятаєш, як називається друга? Напиши обидві назви в коментарях. Ну а ми рухаємося далі. Ми з'ясували з вами, що алгоритмічні структури бувають трьох різних типів: слідування, повторення та розгалудження. З двома останніми попрацюємо на наступних уроках. Сьогодні у нас алгоритм слідування. І якщо вам все зрозуміло, поставили вподобайку і переходимо до нашої практичної діяльності. Сьогодні маємо допомогти хлопчику Івасику з'ясувати, чи вистачить йому ось такого величезного десятикілограмового пакету з кормом на кілька днів годування своїх улюбленців. Перед нами задача, читаємо її уважно. У Івасика є два домашні улюбленці: кицька Марго, яка з'їдає по ікс грамів корму кожного дня, і песик Рекс, який споживає на сто п'ятдесят грамів більше, ніж Марго. Наша задача з'ясувати, на скільки днів їм вистачить пакету з кормом вагою в десять кілограмів. Пропоную перейти до нашого графічного редактору в Paint і спробуємо розв'язати нашу задачу. Для початку проаналізуємо умову і складемо короткий запис, що нам дано, а що треба знайти. Ми знаємо, що кицька Марго, позначимо її літерою М, з'їдає за день х грамів корму. Супер. А наш песик Рекс, позначимо його R, з'їдає так само, скільки і кицька Марго Х, тільки на сто п'ятдесят грамів більше. Додамо до цього числа сто п'ятдесят грамів. Ну і нам дан пакет, в якому десять кілограм даного корму. Ну а визначати ми будемо, на скільки ж днів нам вистачить даного корму. Ваші пропозиції, як будемо рахувати? Рижику, підказуй. Добре, давай знайдемо, скільки ж вони з'їдають за один день. Позначимо літерою D один, один день. Для цього додамо, скільки у нас їсть песик і скільки у нас їсть наша Маргоша. Х грамів для Марго і плюс х плюс сто п'ятдесят для нашого Рексу. Тобто ми отримаємо два помножити на х плюс сто п'ятдесят. Тільки наші котик і собачка з'їдають за один день. Ну і в нас є пакет з кормом. Можемо даний пакет з кормом розділити на кількість, яку вони з'їдають за один день, і отримаємо, скільки днів вони його будуть їсти. Але є один маленький моментик. У нас вказано, що Маргоша їсть в грамах і песик Рекс їсть в грамах, а пакет у нас в кілограмах. Тож маємо перекласти кілограми в грами. Ми знаємо, що в одному кілограмі тисячу грамів, а в десяти кілограмах відповідно отримується десять тисяч грамів. Ого, величезне число виходить. Так, чудово, позначимо це відповідь.
Напишемо відповідь. Тож ми тисячу грамів маємо розділити на один день. І таким чином ми можемо знайти нашу відповідь. Чи можемо ми відразу порахувати відповідь? Насправді ні, тому що ми не знаємо, скільки з'їдає наша кицька Марго. І тут ми можемо просто припустити, що киця Марго в нас з'їдає, ну нехай п'ятдесят грамів. Тоді ми підставимо це значення замість іксів сюди. Буде п'ятдесят на два, буде сто грамів, і плюс сто п'ятдесят наші домашні улюбленці будуть з'їдати двісті п'ятдесят грамів. Так, а де наш калькулятор? Калькулятор. Візьмемо десять тисяч грамів і розділимо на двісті п'ятдесят грамів спожитого корму за один день і побачимо, що даного пакету має вистачити на сорок днів, трохи більше ніж на місяць. Супер! Даний момент, коли ми не знаємо, скільки нас з'їдає корму певний персонаж, наша киця Марго, в програмі визначається також через запитання. Наш котик просто спитає, а скільки давати корму кицьки Марго? Спробуємо написати програму. Чудово! Зробили собі скрін і повертаємося до нашого редактору Scratch. Так, що у нас тут є? Говорити, говорити приберемо. Наш котик буде відразу запитувати. І має він запитати, а скільки ж їсть Марго? Ну так, давайте і напишемо. Чудово. Питання створили. Відповідь ми отримаємо. Ну і давайте якось цю відповідь перекладемо саме для Маргоші, щоб у нас був порядочок і ми не забули, що в нас тут зберігається у цій змінній відповідь. А для цього нам знадобляться змінні. Де в нас знаходяться змінні? Рижик показує на розділ змінні. Переходимо сюди і бачимо, що ми можемо тут створити власні змінні для збереження даних. Я пропоную створити змінні всім. Давайте першу змінну створимо, назвемо її Марго. Окей. Другу змінну назвемо Рекс для котика. Третю змінну назвемо Один день. Ну і останню зміну розв'язок. Ну а тепер давайте будемо надавати їм значення. До речі, ми бачимо, що у нас тут змінні показалися на екрані. Ми можемо їх тут розташувати так, щоб вони нам не заважали. Ось так, наприклад. Можемо зняти галочки, тоді змінні з екрану будуть зникати, але вони не будуть знищуватися. Ми можемо їх використовувати в програмі. Надамо значення Марго відповідь. Тепер можемо порахувати, скільки корму з'їдає Рекс. Для цього надамо значення нашому Рексу, а ми знаємо, що він з'їдає стільки корму, скільки Марго плюс сто п'ятдесят. Як нам це записати? Дякую, Рижику. Переходимо до операторів, вибираємо додати. Сюди напишемо сто п'ятдесят, ну а в першу клітинку поставимо змінну клітиночку Марго. Тепер ми знаємо, скільки з'їдають обидва улюбленці. Ну і можемо порахувати, скільки вони їдять разом за один день. Складемо їхні значення докупи. Вибираємо додати, повернулися до змінних Марго і Рекс. Порахували за один день. Все чудово. Ну і тепер рахуємо, скільки ж у нас всього буде. Для цього візьмемо розв'язок, перейдемо в оператори, поставимо команду ділити. Сюди ми напишемо десять тисяч грамів. Ну а сюди маємо поставити, скільки вони з'їли вдвох за один день. Чудово! Ми з вами розв'язали повністю задачу. Котику лишається тільки дати нам цей розв'язок на екран. Ну, нехай він його просто так і скаже. Що він нам буде говорити? Давайте сформуємо відповідь. Даного корму вистачить нам. Поставимо сюди змінну розв'язок і тут поставимо днів. Вкладаємо наш алгоритм у відповідь. Ну і вкажемо, щоб він нам говорив відповідь трошечки більше часу. Нехай десять секунд говорить. Запускаємо нашу програму, перевіряємо, скільки корму потрібно Марго на один день. Давайте котика трошки вище поставимо. Ну, нехай вона їсть сто грамів. Окей? І бачимо відповідь. Марго з'їла сто, Рекс двісті п'ятдесят, разом триста п'ятдесят. А от відповідь у нас вийшла двадцять вісім цілих п'ятдесят сім і так далі. Чи зручна вона? Чи зрозумів хтось ось цю відповідь? Рижик не зрозумів. Давайте повернемось до задачі і подивимось, що нас питають. Визначити, на скільки днів їм хватило. Тобто ми маємо чітко сказати, на скільки днів нам хватило даного корму. Для цього в операторах в нас є команда, яка називається округлити. Але не поспішайте. Подивіться, якщо ми поставимо цю команду округлити і глянемо тут, у нас виходить двадцять вісім цілих п'ятдесят сім сотих і так далі. А за правилами математики, комп'ютер округлить значення у більшу сторону і вийде двадцять дев'ять днів. Але ж це неправда. Хтось із двох улюбленців недоотримає свого корму. Тож ми команду округлити не можемо в даному випадку використовувати. В нас є універсальна команда, яка може округлювати у менше значення або більше значення. В нашому випадку ми маємо округлити до меншого числа. От на двадцять вісім днів точно вистачить, а далі вже не важливо. Візьмемо наш розв'язок і поставимо його сюди. Тепер повернемо назад. Запускаємо програму і перевіряємо. Візьмемо ті самі сто грамів і бачимо, що в нас даного корму вистачить на двадцять вісім днів. Все чудово, якби у нас ці слова не зліпалися. Не забувайте про це. І ось тут на кінці вашого текстового повідомлення поставте пробіли. І на початку наступного текстового повідомлення так само поставте кілька пробілів. Тепер у нас буде все працювати чудово. Даного корму вистачить на двадцять вісім днів. Це чудово. Давайте спробуємо інакшу задачу. Напишемо п'ятдесят грамів їсть Маргоша, на сорок днів вистачить, і ми знаємо, що це правильно, тому що ми з вами робили це припущення і рахували цю відповідь за допомогою калькулятора. Ну що, задачу ми розв'язали. Якщо у вас лишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну а ми повернемось до нашої презентації і сформулюємо останнє означення на сьогодні. Що ж таке змінна? За означенням ми маємо запам'ятати, що змінна – це клітиночка пам'яті, що може пам'ятати лише одне певне значення. Тобто, якщо ми поклали в нашу клітинку, або як ми бачимо тут коробку, персик, то при намаганні покласти туди ще й яблучко, персик у нас точно забудеться. Тільки одне значення можна пам'ятати. Переходимо до домашки. На домашнє завдання параграф сім крапка один, початок його на сторінці сто сімдесят дев'ять. Перегляньте, будь ласка, там також достатньо цікаві приклади наведені. Ну і задача звідти ж наступна. Для святкування дня народження купили два кілограми цукерок одного виду і півтора кілограми цукерок другого виду. Складіть математичну модель і проєкт середовища Scratch для визначення вартості покупки. Зверніть увагу, в даній умові задачі не написана ціна жодного виду цукерок. Ви її напишете власноруч. Тобто ціна першого виду цукерок це буде одна змінна, наприклад, ікс один, а ціна другого виду ікс два. І ваш котик має запитатися про першу ціну і про другу, а вже потім розраховувати вартість вашої покупки. Де взяти ціни, я думаю, ви знаєте. Зайдіть в магазинчик поряд з вашим будинком, оберіть собі цукерки, які вам подобаються. Запишіть їхню назву і вартість. Допишіть їх у свою математичну модель. І не забудьте надіслати результати на перевірку. Ну а ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці. Дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!